Знаєш, що, курля?
М.
Коротше, захотіла квашену капусту. Вже нагнала апетиту собі.
Ну. Ну.
Пішла, купила курва ребра. Пішла на капусту.
Хотіла квашену капусту, а купила ребра.
Та не квашену, а тушену капусту. Та що ти мене перебиваєш під копійку?
Та ти сказала квашену.
Ну то я перепутала.
Ні, вона хотіла тушену капусту, але купила ребра.
Слухай.
Вона просто не ту передачу включила, коли почала говорити.
Ні, слухай.
Ну-ну.
Купила ребра,
Бо хотіла квашену капусту.
бо хотіла тушену капусту. Прийшла за капустою. Ти знаєш, дівочко, по чому капуста стара?
Знаю, я вчора. А, стара ні, нова знаю.
А нова по чому?
вісімдесят п'ять.
дев'яносто гривень нині.
Я вчора купляла вісімдесят.
А стара знаєш скільки? сімдесят.
А ти що думала, що тобі безплатно там будуть щось давати? Там треба гроші дати, щоб тобі дали.
Та, я так... А до чого я веду? А я втушила і хотіла тобі принести тушеної капусти.
Дай їй капусту отам. А в мене, а у мене голубці.
Тобі, тобі, Сергій, хотіла принести...
Потушиш.
Що в сраку? Хотіла тобі принести тушеної капусти, а потім згадала, яка вона дорога, до мене стара мати, сам все зробив. Та не вари ті пельмені.
То я ліпив ти.
Та хай ва.
Та яке ти ліпи, то я дитині передала.
Та то вони ліпили з Аркадієм.
Так я, ми ліпили з Аркадієм Васильком.
Ти покажи, я хочу це подивити, я ти зараз скажу. Хто ліпив з Аркадієм? То то є мої
Та то ми в
Та то
пельмені.
ефірі ліпили.
Галя, то в ефірі прямому вони ліпили, що прикалуєшся?
Та я бачу по тому, що не їхні пельмені.
А йди звідси.
Та я що і все з'їли.
Та вони в ефірі ліпили, то що ти розказуєш?
Ну та напевне, а ті, подивися, що баран дурнуватий робить.
Ні, як вони могли?
Та хто тим мішає? Та ви потім...
Ти мене зараз тут дозвездишся.
Та бо ніхто так не мішає.
За общем хуйні.
Чекай.
Коротше, щоб ви знали, вони один одного варті.
Дурне.
Що він, що вона, вони.
Але як можна так? Я скільки раз вчила.
Ти газдо, тут, тут все тепер по-людськи робиться, не так як ти.
А, по-людськи, то ти курва, а ти не, то, то...
А ти думала. То хто ручкою мішає, пусти. Як дам чоло, я знаю.
Мішай таку ручкою.
Диви дитину, береш полегоньку, починаєш шури-мурі.
Та він...
У мене ні один не розвариться, ти вже такий професіонал, що ти гівно будеш мене вчити.
Та ти, курва, навіть нормально їх не перемішав.
По-перше, я не курва, то ну, та, на замітку, я дома ночую, як собі розуміла.
Ти дураку дурнувата. Ти... А що ти думаєш, що вони всі не вдома ночують?
Не знаю, я знаю, що я не курва.
Візьми нормально їх помішай.
Ти хоч вийти чи вибігти?
Ну то ти другий раз не кажи, бо я прийшла і зварила зубку. Бо я як прийду зубку варити, ти сі більше взлостиш, ніж я.
Та то пельмені!
Та ти сказав, я казала, давай фарш, а ти сказав, нема.
Ти фарш назад поставив в морозилку?
Я з нього голубці зробила.
Ну.
Яку зубку? Хіба щось себе перемелю?
Ну, то можеш, що тобі не шкода від себе?
То, що мені не шкода, там м'яса нема.